Всім добрий день. В цьому відео ми з вами розглянемо, як отримати виписки по рахункам Приват24 в програмному продукті Торгсофт. Відкриваємо програмний продукт, заходимо спочатку на форму налаштування перелік додаткових функцій та запевняємося в тому, чи активована у нас додаткова функція банківські виписки за рахунками. Вона в мене активована на 30 днів, ви її також можете активувати на 30 днів для ознайомлення з її функціоналом, або можете звернутися одразу до нашого відділу замовлень, щоб її придбати. Після того, як ви її активували, заходимо на форму налаштування і вибираємо налаштування виписок по банківських рахунках. Далі тут створюємо нову настройку, натискаємо «Новий». В полі тип мерчанта ми вибираємо юридична особа Приватбанк. Решта, що відноситься до Приватбанку, воно станом на сьогодні вже не актуально. Тому в полі тип мерчант вибираємо юридична особа Приватбанк. Далі ми бачимо такі поля, як номер картки, ідентифікатор клієнта, токен автоклієнта. Ми їх повинні заповнити, але для цього нам потрібно увійти в Приват24 для бізнесу і виконати певні налаштування. Відкриваємо браузер, заходимо в Приват24 для бізнесу. Проводимо авторизацію та підтверджуємо вхід. Після того, як ми ввійшли в Приват24 для бізнесу, ми повинні опуститись трішки нижче і вибрати наше поточне підприємство. Далі переходимо в пункт «Каталог послуг» і підключаємо послугу, яка називається «Інтеграція автоклієнта». Натискаємо «Каталог послуг». Серед переліку послуг шукаємо «Інтеграція автоклієнт». Вибираємо її. Вверху натискаємо на кнопку «Підключити» і натискаємо на кнопку «Відкрити». Після того, як ми підключили автоклієнт, ми бачимо, у нас під каталогом послуг з'явився пункт «Облік та звіти», і тут якраз є ця послуга «Інтеграція автоклієнта». Якщо у вас декілька підприємств, то ми повинні спочатку вибрати правильне підприємство вверху шляхом натискання на оцю стрілочку, і лише потім натискаємо на кнопку «Підключити додаток» і вибираємо підключення по API.
Так як у мене виписки будуть отримуватися в програмному продукті Торгсофт, то я можу їх найменувати це API словом Торгсофт. Якщо ви хочете отримувати виписки лише на певному комп'ютері, ви можете ввести зовнішню статичну IP-адресу, яку ви отримали від провайдера, і ні з якого іншого комп'ютера ви не зможете отримати доступ по API до ваших рахунків Приват24. Ми поки що це не будемо використовувати. Нижче опускаємось, натискаємо «Ознайомлений». За необхідності ознайомлюємось з умовами та правилами використання і натискаємо на кнопку «Зберегти». Після того, як ми вже створили API, ми натискаємо на кнопку «Встановити». Натискаємо на кнопку «Ознайомлений». Далі на вікні «Авторизаційні дані для роботи з API» нам потрібно натиснути «Отримати авторизаційні дані в старому форматі». Копіюємо ID, повертаємось до програми Торгсофт і вставляємо в поле ідентифікатор клієнта. Повертаємось до нашого Приват24 для бізнесу, копіюємо токен. По аналогії ми в програмі Торгсофт вставляємо в поле токен автоклієнта. В поле номер картки в дужках рахунок нам потрібно вставити номер рахунку в міжнародному форматі IBAN. Тому входимо знову в Приват24 для бізнесу. Це ми вже закриваємо. Переходимо в рахунки та виписки і копіюємо номер рахунку. Так, скопіювали. Повертаємось до програми Торгсофт, вставляємо сюди номер рахунку. Зверніть увагу, якщо ви помилитесь в одній цифрі, то у вас рахунки у вас виписки по цьому рахунку не будуть потрапляти в програму Торгсофт. Якщо у вас декілька рахунків, 2, 3 там і більше, то ви, виходить, створюєте нову настройку для кожного рахунку. В поле назва рахунку ми вводимо довільну назву ФОПа, ну, наприклад, і вибираємо розрахунковий рахунок, який у нас створений в програмному продукті для аналітики. Це розрахунковий рахунок нашого ФОПа. Далі, всі поля необхідні ми заповнили, але залишилось нам додати користувачів, які будуть отримувати виписки. Натискаємо на кнопку «Додати користувача» і, наприклад, я хочу надати користувачу власник рівень доступу до повний доступ, це значить, він буде переглядати виписки в програмному продукті, ті, які відносяться до надходжень і до відрахувань по вашому рахунку. Якщо ви хочете надати, наприклад, якомусь користувачу, умовно скажемо, менеджер інтернет-магазину, доступ лише до виписок, які мають там тип надходження, натискаємо «Додати користувача», вибираємо тут якогось іншого користувача, який є у вас в переліку, і вибираємо рівень доступу надходження. На цьому все, натискаємо на кнопку «Зберегти». Бачимо, що ми підключили один номер картки і назвали картку якимось чином ФОП Українець. Закриваємо цю форму і переходимо на пункт меню «Оплата», форма виписки з банківських рахунків. На цій формі ми можемо встановити період для отримання виписок. Наприклад, я вибираю там з 1 травня по 30 травня. Я указую, які виписки тут я хочу переглянути, наприклад, всі. Далі натискаю на кнопку «Отримати виписки» і отримую виписки, які в мене були по цих рахунках. Після цього я можу з цими виписками позначити як передано цю виписку, або ж передати цю фінансову операцію. Якщо це буде операція надходження, то ми їм передаємо в режим торгівля з виписки рахунку, де далі вже вона рахується як невизначена оплата, і прив'язуємо її там до якогось конкретного там рахунку. Якщо ж це буде у нас операція відноситься до відрахувань, шляхом натискання на кнопку «Передати фінансову операцію» ми можемо створити видатковий документ по програмі Торгсофт, наприклад, якийсь там витратний, для того, щоб рахувати витрати нашого магазину. В принципі, на цьому все. Все дуже просто, дуже легко.